Ну що, друзі, всім привіт! Вітаю вас з наступившим новим роком. Зараз 1 січня, майже 8 ранку. І я сумний їду додому. Не склався ранок в мене особисто. Ну, я знаю, там ще в когось не склався, в когось склався ранок. Ну, в мене перше замовлення було норм, побачити скрін. А потім два невихода. І оба по готівці, і дві Анастасії. Короче, Насте, не обижайтесь, но это диагноз, походу, какой-то. Это жесть. Ось. І я на них витратив уйму часу, бо Уклон розраховував подачу більше, ніж по факту я приїжджав, ще чекав. Поки почнеться это, безкоштовне очікування, потім платне очікування. Коротше, за той час, що я міг зробити це замовлення, я стояв, чекав і 30 гривень отримав один раз аж. Клас. Compensation. Very good, Уклон. 10 років тому. 10 років тому була компенсація 30 гривень. По курсу 5 ще, напевно. Або 8. Ну, пора вже якось до реалій піднімати компенсацію. І не один раз за замовлення по готівці, а кожне замовлення, кожен невиход по готівці — штраф пасажиру. За зрив замовлення штрафуєте ж водіїв на 100 гривень. Ну так от за кожне зрив замовлення пасажирам мінімалка з нього. Все. І буде все зовсім по-іншому. В общем, угробив кучу часу. За першу годину одне замовлення ото перше зробив. Потім було більш-менш таке замовлення, і одне гарне замовлення було. І гарна дівчина, гарна пасажирка. <clears throat> Ото трошки з нею побалакали по дорозі, так настрій піднявся. Але все, я її висадив. І в 6:45 кефів. Ну, були, але такі жовтенькі, ото еле-еле. Я ще взяв з ефіру, це найкраще, що було, 407, а 460 за 11 на Оболонь. А звідти там якусь хрень, там, типу 350 за 8, щось таке, на Глибочку. Заїхав на Глибочки, потім на Клошку заправив газ.
бо закінчувався вже. Та й все. Гадав, думав, так, я вчора ліг спати о 6 ранку. Ой, о 10 вечора я вже спав. В принципі, я 6 годин поспав. Повна вон чашка кофію. Навіть не відкривав, ще здається. І, в принципі, сили є пропрацювати, але замовлень зараз нема. Все, 8 ранку все завершилось. Навіть якщо є якась база там, ну таке собі її тягати, навіть по бізнесу не хочу от ті мінімалки. Я зараз буду більше втомлюватись, напевно, і з кожним замовленням мене почне бісити така робота. Не хочу собі нерви портити, псувати. О. Ось. Тому прийнято волевое рішення, ну його все нафіг. Приїхав додому. Зараз пойду відпочивати. Ложка олів'є, можливо, сон, подивимось. І будемо чекати обіда, коли можливо, в обід почнеться робота, почнуть всі кудись їздити. І тоді виїдемо. Взагалі планував сьогодні попрацювати, ну, гарну зміну. Ну, подивимось, що воно буде. Ну, в будь-якому випадку вийду працювати, хоч щось то треба сьогодні зробити. А там вже далі як буде, так і буде. Ладно, друзі, ось такий початок. Не дуже. А, ну от за скільки? За годину 45 в мене вийшла каса 1000 там щось 300 гривень чистими. Кому повезло, в тих вийшло в два рази більше за цей час. Так. Ну, це норм. Мені не повезло. Ну, то таке. Ладно, друзі, на зв'язку. Ага, забув же вам результати ранку сказати. Пробіг 55 кілометрів і каса 1880. Лише уклон був. Ну, під максимальну комісію. Ось такий ранок. Ну, а ще, друзі, хочу вам нагадати, що у Уклона з'явився новий партнер СТО Несемос. І там дуже багато знижок на ТО, на ще якісь там планові роботи. Тому заходьте у застосунок Уклон Driver, у вкладку Driver App та ознайомтесь там з усіма умовами. Також там є контакти. І кому потрібно, користуйтесь, чому ні.
І так, друзі, почав я другу зміну. Почав її з другої години дня, зараз 3:30, вже 1,5 години працюю. І по болту дуже гарні коефіцієнти палали. Я вирішив вимкнути болт, Priority і бізнес. Ну і мені один за одним 4 замовлення насипало. Здається, 4, так. І вийшло за 1,5 години чистими майже там 1300. Це вже з вирахуванням комісії. Приємненько, приємненько. Але зараз я зроблю паузу, бо треба заїхати на заправку, відвідати 2 нуля, купити вологі салфетки. Трошки там ззаді сідушка, ні, не обригана, але трошки хтось запачкав, в одному місці треба протерти. А також на задніх килимках там вже озера. Треба їх видалити. О, і поруч якраз відділення Укрпошти, мені потрібно зайти, забрати посилку, приїхав мій реєстратор, що дуже-дуже класно. Ну, але в цю машину я не буду його встановлювати, а вже коли відремонтують Лінкольна. Так що зараз півгодинки десь вимушена пауза. А, і потім ще хочу поїхати тут неподалік Федорова, мінус 2, мінус 3, норм. І якщо я буду працювати далі, не замерзне машина, хочу її помити зверху, бо жесть. О, так я тоді килимки там і помою килимки. Так, о, клас. Так що поки що пауза, друзі. Ну, гадаю, все це займе десь з годинку, напевно. Сподіваюсь, не буде великої черги на мойки. На зв'язку, друзі, і вийдемо вже з вами. Ні, не вирішив, скільки буду працювати. Поки будуть кофе, поки будуть натхнення, сили. Мінімум п'ятірочку треба закривати. Майже 1900 вранці, тобі ж 300. І 1300 вже зробив. Тобто залишилось там 1800.
Можливо, зробимо і більше. А якщо будуть палати коефіцієнти, може, і до 12. Подивимось, подивимось. Все буде залежати від того, як буде йти робота, як вона буде. Якщо почнуться застої і коефіцієнти їх не буде, то поїдемо додому відпочивати. А якщо будуть коефіцієнти і буде накидати, то чому би і ні? Бонус, що город пустий. Оце бонус великий. Все, затягнув, друзі, на зв'язку. Ну що, друзі, я думав, думав і придумав. Ха, вирішив поїхати додому. Начебто робота йшла, в принципі, все good. Але зараз бачу, що вже зникають коефіцієнти. Зараз 7 вечора. Ну, це і зрозуміло, в принципі, зараз усі, хто хотів, приїхали вже на місце дислокації, там ресторани, кафе, бари і тому подібне, гості. І зараз будуть бухати. Отже, роз'їзд буде з 10 до 12. Але чекати ще 3 години або возити не поймі що. Ну, коротше, вирішив, що я на сьогодні харе. Вийшло, що попрацював загалом 8 годин сьогодні, 3 вранці і 5 на другу зміну. 8 годин, пробіг, зараз вам скажу пробіг. 175 пробіг. І каса по скрінам 5200 і ще сотен чаю. Там було в мене гарне замовлення, майже 1980, щось таке, за 25 майже або за 24 кілометри з проміжною точкою на Липківського. Але жіночка вийшла, сіла, каже, не потрібно туди їхати, їдемо одразу на Дніпровську набережну 12 до ресторану. Красота, ви показувала там щось 25-26 хвилин за 13 або за 12 кілометрів, щось таке. Ну, супер. Але на Міхновського, коли ми їхали, вона попросила в Новус заїхати. Ну, якщо ми не поїхали на ту точку, то чого б не заїхати? Звісно, заїхали, там 10 хвилин десь я зачекав, я не вмикав ніякого простою, перекурив. Ну і приїхали, коли вже до ресторану, вона мені ще готівочку сотембу. Дякую там за очікування, всі діла. Отже, в принципі, я гадаю, 175 на 5300 дуже-дуже непогано. І працював 8 годин.
Класненько, нормальненько. Ну і все, а зараз відпочити. І, в принципі, в мене на завтра є на 6 ранку предзамовлення по Uber. Ну і поїдемо завтра працювати. Завтра п'ятниця. Хто не гуляв сьогодні, можливо, буде гуляти завтра. На зв'язку, друзі, побачимося. А ви не забувайте ставити лайки, коменти і підписку. А, і, до речі, постійно забуваю, залишаю посилання в описі. Кому потрібна страховка, заходьте, обирайте страхову. Майже я, ну, не буду давати 100%, але відсотків на 90, що найдешевші ціни по Україні. Тому заходьте, вбивайте в калькулятор і дивіться, якщо кому потрібно зробити, welcome. До скорих зустрічей. Ні гвоздя, ні жезла.